Вітаю всіх на уроці «Я пізнаю світ». Працюємо у зошиті тиждень 11 на сторінці 10. Прочитаємо тему уроку 93 з розділу «Україна в науковому просторі». Читаємо разом. Будова атому. Пригадаємо, що таке атом і яка будова. Звертаємося до карти знань. Вмикайте мікрофон, читаємо. Атом – найменша частинка,
що
входить до складу всіх речовин. Атом не має електричного заряду. Він складається з ядра та електронів, які рухаються навколо ядра. Ядро складається з протонів і нейтронів. Протони позначаються малою латинською буквою П, мають позитивний електричний заряд плюс. Нейтрони позначаються малою латинською буквою Н, не мають електричного заряду. Електрони позначаються малою латинською буквою Е, мають негативний електричний заряд мінус. Пригадали? Центаврик надіслав нам листа із запитанням. Послухаймо центаврика.
Добрий день, друзі! Милуючись найбільшим у Європі плавучим світломузичним фонтаном, я спостерігав безліч різнокольорових краплинок води. Уявляю, яка величезна кількість молекул води в одній краплині. Атомів ще більше.
Адже одна молекула води складається з трьох атомів. Адаптер розповів мені, що за певних умов атоми можуть утрачати, віддавати або приєднувати електрони. Наприклад, атом гідрогену може втрачати або приєднувати один електрон. Цікаво, який заряд матиме така частинка? Пропоную повторити вивчене і знайти відповідь на це запитання.
Так, все зрозуміло. Отже, діти, щоб дати відповідь на запитання центаврика, нам потрібно пригадати навчальні одиниці з хімії. Розгортайте зошит на сторінці 41. Читаємо, що таке молекула. Вмикайте мікрофон. Молекула – найменша частинка речовини, що має її хімічні властивості.
Речовини, що молекули з атомів
Молекули складаються з атомів.
Властивості.
О,
Молекули складаються з атомів.
Вода H2O має молекулярну будову,
Вода H2O має молекулу та
тобто складається з молекул, кожна з яких містить два атоми
На два атома гідроген.
а гідрогену
гідрогену H2 та один
О.
H2 та один атом оксигену О.
атом оксигену О.
Папаси.
Кисень. Речовина, що має молекулярну будову,
Речовина, що має молекулярну будову,
тобто складається з молекул.
тобто складається з молекул.
Кожна молекула
Кожна молекула
містить два атоми оксигену
Два атоми оксигену.
два
О2.
оксигену О2.
Отже, тільки поєднані разом два атоми
О2 два атома оксигену
О
оксигену утворюють речовину кисень, а
утворюють речовину а точніше
атом
точніше її найменшу
найменшу частину молекул.
і найменшу частину молекул.
частинку молекулу.
Речовина, що має молекули
Так, пригадали навчальні одиниці. Повертаємося на сторінку 10. Переглянемо відеофрагмент, що таке кисень. Увага на екран.
Кисень – це речовина, що складається з молекул, які містять два атоми оксигену О2. Атом оксигену, у свою чергу, містить ядро, у якому 8 протонів, позначають малою латинською буквою П, та 8 нейтронів, позначають малою латинською буквою N. Протон – позитивно заряджена частинка, позитивний заряд позначають знаком плюс, нейтрон не має електричного заряду. Навколо ядра рухаються 8 електронів, позначають маленькою латинською літерою Е. Електрон – негативно заряджена частинка. Негативний заряд позначають знаком мінус.
Так. Отже, діти, ми з вами можемо виконати завдання підписати моделі молекул. Ось перша модель. Дві червоні кульки, на яких написано літеру H. Читаємо H2, це водень.
Два.
Розглянемо наступну модель. На двох синіх кульках написано літеру О.
О.
Як записати правильно? Так, чую. О2. І що це, діти, буде у нас О2?
Кисень.
Кисень, розумнички, пишемо кисень. Розглянемо наступну модель.
Один.
Так, подивіться, скільки червоних кульок, скільки синіх кульок. Яку формулу напишемо?
Маша у нас пам'ятає.
2 О. H2O.
H2O. Це у нас формула
Води.
води. Так, пишемо вода.
Води. Два.
Так, пригадали. Рухаємося далі. Будемо розв'язувати задачі. Перша задача. Ось вона, діти, на сторінці 11 зразок. Прочитаємо. Намалюйте модель частинки, на яку перетворився атом літію,
Малюйте модель А
що втратив електрон.
лі
Визначте, який заряд має ця частинка.
Трати
Зверніть увагу, атом утрачає насамперед той електрон, який розташований якомога далі від його ядра.
А П а далі
У моделі він на більшому колі.
ядра. Модель на більшому полі.
Який розташований якомога далі
Розглянемо модель атома літію.
у моделі.
Скільки він має електронів?
Три.
Три. Вони рухаються навколо ядра. Подивіться на ядро. Скільки ви бачите протонів, тобто зелених кульок?
Три.
Три.
Три. А нейтронів
Чотири.
4. Отже, атом літія втратив один електрон, який розташований у моделі на більшому колі, подалі від ядра. Ось він втратив оцей електрон. На яку частинку перетворився атом літія? Рухаємося праворуч. Модель частинки, на яку перетворився атом літію, що втратив електрон. Дивимося, скільки електронів?
Два.
Два.
Електрони.
Так.
Протони і нейтрони змінилися?
Три. Три. Ні.
Ні, так і залишилися. Отже, атом літію втратив електрон. Читаємо міркування. Електрон Е має негативний електричний заряд.
Електрон має негативний електричний заряд, протон П,
Заряд протона П,
Протон П позитивний.
позитивний, нейтрон
Нейтрон
нейтрон Н,
Н не має заряду.
Н не має заряду. В атомі кількість електронів дорівнює
Атомі кількість електричних
Має електронів.
кількості протонів.
електронів.
Він не має електричного
Кількості протонів
Протонів
заряду.
і не має електричного заряду.
немає заряду.
Якщо атом літію втратить електрон, то протонів стане на один більше, ніж електронів.
Якщо атом літію буде втратить електрон, то
Електрон, то протонів
Отже,
протонів стане
на
частинка, на яку
на один
один
перетвориться атом
електронів.
електронів.
літію,
Отже,
Отже, частинка, на
буде
на яку
яку перетворюється атом літію,
позитивно зарядженою.
буде
буде
Відповідь.
позитивною
позитивно
Частинка, на яку перетворився
зарядженою
зарядженою плюс.
атом літію, що втратив
плюс.
Літію, що втратив електрон, має позитивний електричний заряд.
електрон, має позитивний електричний заряд. Тобто він має три протони, які позитивно заряджені, а електронів залишилося тільки два. Так, повернемося до запитання Центаврика. Атом гідрогену може втрачати або приєднувати один електрон. Цікаво, який заряд матиме така частинка. Ось, діти, наступна задача у нас про атом гідрогену. Читаємо другу задачу. Намалюйте модель частинки, на яку перетворився атом гідрогену,
Частинку, на яку перетворив і атом гідрогену,
Атом гідрогену,
що втратив електрон.
що втратив електрон.
що втратив електрон,
Визначте, який заряд має ця частинка.
Визначте, який має частинка, уставте пропущене.
має ця Уставте пропущене.
Уставте Пропущене. Так, роздивіться модель атома гідрогену. Скільки електронів?
Один.
Один. Скільки протонів?
Один.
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 А тепер нам в задачі дано, що атом гідрогену втратив електрон. Яка буде модель частинки, на яку перетворився атом гідрогену, що втратив електрон? Єгор.
Один зелений.
З одним протоном.
Так, залишиться ось оцей один протон. Малюємо, діти, беріть зелений олівчик. Так, зелена кулька, тобто протон, він у нас один і позитивно заряджений. І ось на колі у нас не буде жодного електрона, тому що атом гідрогену його втратив. Який заряд має оця частинка, що має протон один?
Позитив.
Позитивна, так, тому що протон це позитивний, має позитивний заряд. Так, намалювали? Перегортаємо аркуш, читаємо міркування, вставляємо пропущені слова. Готові? Міркуємо так. Електрон, якою буковкою ми позначаємо електрон?
Плюс.
Буква
Е.
Е.
Е. Е.
Має негативний електричний заряд. Протон, якою буквою позначаємо?
П.
П. Написали. Позитивний. Нейтрон, яку букву напишемо?
Н. Н.
Н. Не має заряду. В атомі кількість електронів дорівнює кількості протонів. Він не має електричного заряду. Якщо атом гідрогену втратить електрон, то протонів ця частинка матиме на один більше, ніж електронів. Отже, він перетвориться на, підкажіть, на позитивний чи негативний? На позитивну чи негативно заряджену частинку? Ось підказка, діти, плюс.
Нахрена моим голову там забивать, я вообще не пойму.
Якщо плюс, то це буде позитивно заряджена частинка. Так, пишемо слово позитивно. Читаємо відповідь. Частинка, на яку перетворився атом гідрогену, що втратив електрон, має який електричний заряд?
Має
Читаємо.
Позитивний.
Позитивний. Частинка перетвориться на позитивно заряджену частинку, отже, має позитивний електричний заряд.
Прочитаємо висновок Центаврика. І ви скажете, погоджуєтесь ви з ним? Вмикайте мікрофон.
Якщо атом
Якщо атом втрачає електрон,
Атом
він
він перетворюється на позитивно заряджену частинку.
позитивно заряджену частину.
Погоджуєтесь, діти, з висновком Центаврика?
Так.
Так, погоджуєтесь. Так, от ми з вами ж відповідь написали, що має позитивний електричний заряд. Так, з'ясували, попрацювали добре, і я, діти, пропоную вам хвилинку відпочинку з арією містера Ікса з оперети «Принцеса цирку» угорського композитора.
Імре Кальман 1882-1953 роки – видатний угорський композитор, автор усесвітньо відомих оперет. Найвідоміші з них «Принцеса цирку», «Сільва», «Фіалка Монмартру», «Графиня Маріца». Оперета – музична вистава, де спів і танець поєднані з розмовами персонажів. Одна з найпопулярніших арій оперети «Принцеса цирку» – арія головного героя цієї оперети містера Ікса. Містер Ікс – артист цирку, талановитий і загадковий акробат, який перед публікою завжди з'являється в масці. Арія – музичний твір для одного голосу. Оперета Імре Кальмана «Фіалка Монмартру». Монмартр – це назва 130-метрового пагорба Парижа, столиці Франції, і вулиці. Це найулюбленіше туристичне місце Парижа.
Діти, прочитаємо у зошиті на сторінці 12 значення слова арія. Вмикайте мікрофон. Арія – музичний твір для
Музичний твір
Для одного голосу.
голосу.
Оперета.
Оперета, музична вистава, де танець Поєднані з розмовами персонажів.
Музична вірш і та не поєднань
Персонажів.
Так, от ми, діти, з вами познайомилися з угорським композитором Імре Кальман. Сподобалася вам арія?
Так.
Сподобалась. Дуже добре. Ну що, діти, я вас запрошую взяти участь у зоряних перегонах на сторінці 13. Читаєте завдання, обираєте варіант відповіді, вписуєте у зірочки і складаєте слово з отриманих букв. До роботи.
Яке ж слово, діти, ви склали з отриманих букв?
Оксиген.
Оксиген. Оксиген.
Оксиген, діти. Так, пишемо відповідь. Ок, си, ген. Так, виправте помилки. Розгортайте зошити для домашніх завдань тиждень 11 на сторінці 1. Виконайте завдання 3. Установіть відповідність між назвою області та зображеннями. 4 зображення і 4 області. Перегортайте аркуш. На сторінці 2. Завдання номер 5. Розгляньте німу фізичну карту Угорщини. Підпишіть гори Альпи й Карпати, річки Дунай і Тису.